Знову звуки оркестру лунають на військовому цвинтарі у Житомирі. Десятки людей прийшли попрощатися із загиблим старшим лейтенантом Андрієм Дреботом. І хоча народився чоловік на Рівненщині, проживав останнім часом у нашому місті.
Народився Андрій Володимирович на Рівненщині у місті Костопіль, але і там навчався, там закінчив сільськогосподарський технікум. Після закінчення, успішно здавши іспити, вступив до Київського національного аграрного університету. Там знайшов свою долю, свою дружину майбутню. І так склалося, що вони оселилися в нашому місті Житомирі. І у любові, злагоді, сімейному затишку вони народили і виховували трійко діток.
Згодом Андрій працював землевпорядником, бо ж з дитинства любив природу.
Він дуже любив світ, який його оточував. Він любив рибалку, він любив гриби, він дуже-дуже любив друзів, він дуже любив приймати гостей.
За 2 роки до повномасштабного вторгнення Андрій Дребот розпочав власну справу, та війна внесла свої корективи у його життя. За покликом серця він з перших днів широкомасштабної війни став на захист батьківщини. Побратими згадують, він був кращим з кращих.
Починали, як всі. Просто цивільні люди прийшли 24-25 лютого. Ось. І так случилось, що я з Андрієм був в одному взводі довгий час. І знаєте, що ми звикали до автоматів, там, ми звикали до форми, звикали до служби, згадували, як це було колись. От. І коли ми з Андрієм один раз, з Андрієм і з моїм братом стояли, він розповідав про своє інше життя. Як він ходив в гори там, він показував нам сузір'я на небі. <laughs> Деякі сузір'я я, наприклад, не знав.
Він буквально з перших днів в складі одного з підрозділів Збройних сил України брав участь у багатьох і оборонних, і наступальних операціях в зоні активних бойових дій.
Загалом, ті, хто знали героя, кажуть, Андрій був дуже світлою та доброю людиною, гарним сім'янином та безвідмовним другом. У вічній скорботі залишились батьки, дружина, троє дітей, друзі, рідні та побратими. Йому назавжди 46 років.